Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі окуляри. Це сучасне поєднання стилю, комфорту та високих технологій. Стильна оправа виглядає універсально та підходить для будь-якого образу. Завдяки цьому аксесуар буде актуальним як у повсякденному житті, так і під час подорожей або відпочинку. Лінзи з фотохромним ефектом автоматично змінюють колір залежно від рівня освітлення, забезпечуючи комфортний зір у будь-яких умовах. Завдяки поляризації окуляри ефективно прибирають відблиски від води, скла чи дороги, зменшуючи навантаження на ваші очі. Міцна конструкція оправи поєднує легкість та надійність, гарантуючи довготривале використання.